Хочу поговорити про дизайн і важливість всіх дрібниць при створенні колонки. Чотири різних ручки для регулювання гучності. І суть в тому, що я покажу, як це впливає, наскільки. Це на цьому корпусі буде виглядати як дешева хуйня. Ми беремо нібито типу металічна. І вона тут теж буде виглядати досить дешево, навіть на фоні цієї, похер. Ніби ця вже, саме ця ручка приближена вже до цієї, але в ній є мінус. В тому мінус, що її кути закруглені. Да, вони так, звісно, не рівні, тут зараз діло не в цьому, а в тому, що вони закруглені. І найкраще підходить для цього корпусу, саме для цього, підходить саме ось така. І поясню зараз, чому саме ось така. Ми бачимо рівний кут і рівну площину ось тут. Що візуально повторює, що була б ця хуйня, то вона спотворює і така як мігалка вже виходить. Але якщо взяти навіть цю пряму, то саме її вигляд без оцієї глибини уже забирає. На перший погляд, можливо, це реально дрібниця, комусь здасться збоку, але це реально саме на таких деталях і створюється загальне сприйняття, загальна форма, загальний дизайн. І тому здається, що саме ця ручка гучності тут і була, наче вона тут завжди існувала. Але достатньо тільки замінити на будь із цих трьох, ну хуйня. Розвивайте свій смак до дрібниць. Враховуйте кожну дрібницю при розробці, створенні дизайну портативної колонки.